Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, поздравляю всіх вас з Воскресним днем, причасників з прийняттям святих Христових тайн. Святом всіх поздравляю! Сьогоднішнє наше богослужіння в тій чи іншій мірі розглядає дві теми для розмірковування під час нього. Це тема Світлого Христового Воскресіння, бо День Воскресний. І інша тема – День пошанування вашого небесного покровителя, святого апостола Андрія Первозванного. Бо і тут календарна система говорить, що одні вже відсвяткували першого грудня, другі тринадцятого тільки будуть святкувати. Але не суть в числі. Суть, хто такий для нас Андрій Первозванний і чому ми на честь нього назвали храм. Ви, сучасники, ваші батьки назвали цей храм на честь апостола Андрія Первозваного. І, звичайно, питання я його можу задати вам. Чому? Чому ваші батьки назвали храм Андрія Первозваного? Не на честь когось іншого. Зауважте, жодної відповіді. Назвали, да й назвали. Правда же? Назвали, але назвали. Так назвали. Людина завжди пошановує те і того, хто найбільше на устах її, на пам'яті їхній. І, звичайно, Андрій Первозванний є пошанований в наших руських землях, а зокрема на території Київської Руси. Не всієї, а Київської. Первозваний пошанований як апостол, який там просвіщав. Тому що наші з вами землі просвіщали інші апостоли. Кожен апостол, взявши жереб після Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа, пішов просвіщати свої землі, ті, в яких належало йому бути. Шотландці також, до речі, і англічани вважають Андрія Первозванного своїм апостолом. На прапорі їхньому, ось це знамено англійське, ви уявляєте яке? Оцей хрест, це є хрест Андрія Первозванного, поєднання Шотландії і Англії, Велику Британію. Вони його пошановують. Тому багато апостолів перебувало в багатьох місцях, залишаючи віру, велику віру в Господа нашого Ісуса Христа, велику даючи надію про те, що прийшов Спаситель світу Месія.
Але вони – це вони, і вони роблять це по-своєму. Сьогодні ми тут в Україні пошановуємо нашого святого, який приніс, святого апостола, який приніс для нас знання, знання віри євангельської. А хто такий апостол? От ми називаємо апостол Андрій Первозваний. А як перевести слово апостол? Ні, не учень. Хто такий апостол? Є варіанти? Ні, не проповідник, не учень. Вісник. Вісник. Той, хто приніс радісну вістку. Бо є ще євангеліст-апостол, той, хто, який приніс не просто радісну, а благу вістку. Через те називається благе, благе інформація, яку принесли, і цих називають благовісники євангелістів, які написали чотири Євангелія. Тому той, який приніс вісник, вістку якусь хорошу, вістку обнадійливу, вістку, яка говорила про щось особливо високе, духовне, піднесене, про Бога інформація якась, про щось божественне. Оцей приносив, оцей називається апостол. І ця назва апостол не лише є в розумінні такому архаїчному, щось колишнє, старе, історичне, зафіксоване в священному писанні. Чим характерно для нас сьогодні, згадуючи апостола, повчитися в нього? Бо ми з вами, ми, стоячи тут у храмі, ми з вами апостоли двадцять першого століття. Зауважте, засумнівалися і не дуже всі повірили. З чим ви вийдете з храму? З вісткою, благою вісткою. Ви прийдете, розкажете людям про Христа. Була служба, слухала Євангеліє. Ні, зрозуміло, що ви скажете, приїжджав владика. Це всім і так зрозуміло. Але окрім того, що я приїхав, ви ще щось почули. Почули священне писання апостолів, почули Євангеліє, почули пісни співи, побачили один одного, підбадьорилися, накопичили на собі благодать Святого Духа, почувши інформацію, от з цим радісним, піднесеним станом ви повернетесь додому, побачите сусідку на площадці чи через е, десь поряд, когось зустрінете, каже, була в церкві, а що? Ось і починаєте благовіствувати, розказувати божественне, хороше, добре, позитивне, оцю радісну вістку.
Чи не про то розказував Андрій Первозваний? Те ж саме. Те ж саме розказував, прийшов, збиралися люди, слухали його. А він розказував, я бачив живого Христа, а він Ісуса Христа, а він розказував, а ось його нове вчення, а чи давайте так приймемо, давайте відкинемо язичництво, давайте ми в це будемо це відсторонимось, а зробимо ось так, а будемо жити так, а стосунки між нас тепер будуть ось такі. І ті, хто його слухали, кажуть, гарна вістка, давайте тепер попробуємо по-новому мати стосунки між собою. Не зуб за зуб, а милосердя, а прощення. Не око за око, а любов'ю покрити, не заздрити, не гніватися. Бо любов довго терпить, милосердствує, співстраждає, не бажає зла, а не око за око. Заповідь нову даю вам, говорить Ісус Христос. Яка заповідь нова? Яку нову заповідь дав для нас Ісус Христос? Нову заповідь даю вам, читайте. Любіть один одного. Нова заповідь. Не око за око, зуб за зуб, а заповідь новою дають. Любіть один одного. Любіть один одного. І висвітлюються дві найбільші заповіді. Полюби Господа Бога твого всім серцем, всім розумінням і кріпості твоєю. І ближнього полюби. Як? Як самого себе, правда ж? Риторично запитую, а себе любите? От я задав питання, тільки двох шумніше сказало, всі остальні від здивування, про що він питає. А чого ви боїтеся сказати, що ви себе любите? Утверджуйте самі себе з самого ранку. Я себе люблю. Чому? Бо я знаю, що таке любити. А якщо я вмію любити себе, я можу сказати, я люблю Бога, я люблю ближнього, я люблю внуків, я люблю дітей, я люблю сусідів, я люблю Україну. Чому ці слова будуть справедливі? Бо я знаю це почуття. А якщо ти не знаєш це почуття, то все, що ти кажеш, це пустий звук. Це пустий звук, бо ти не знаєш цього почуття. Чому молодята, йдучи до храму, так їм добре двом, я тебе люблю, я тебе люблю, все, створюємо сім'ю, раз вийшли і зразу до суду розлучатися. Тільки повінчалися. Ви ж казали, що ви любите.
А що це було? Вони не, не, не вміли любити себе. Вони не любили і цього. Просто подобається і просто фізіологія штовхає бути разом. А почуття нема. Нема почуття. Співаємо гімн, душу покладемо за нашу свободу, бо ми любимо свою батьківщину. А по аеродрому в Луцьку тільки бабахнули і половину в Польщі. Чоловіки жінок в багажники вивозять. Самі. А, а де любов? Покажіть, де, де ця любов, про яку ми говоримо? Де вона? Це вона до кого стосується? Це хто тут хитрий, хто розумний і де батьківщина? В чому ж ця суть? Тому що не любимо себе. Не любимо, живемо інстинктом страху. Інстинкт, живемо інстинктом, як на рівні тваринному, споживацькому. Оце довліє в нас. Страх є втік. Я не про, я не про всіх підряд. Я, я кажу про ті випадки, які і на сьогодні наштовхують. Бояться, не бояться. Бояться треба тільки Бога. А батьківщину треба любити. І любити її, і любити її повноцінно, щиро і правильно. А ти її будеш любити тоді, коли ти любиш самого себе. А якщо ти любиш самого себе, будеш любити Бога. Тоді будеш апостолом, тоді те, що ти розказуєш, не буде лживим, а буде щирим і істинним. Я тебе почув такий вислів, я тебе щиро вітаю з днем народження. А як ще можна вітати? Ви уявляєте інший формуляр? Я тебе вітаю не щиро з днем народження. Якщо є слово щиро, то відповідно інше є не щиро вітаю тебе з днем народження. То що це за вітання? А якщо щиро, або я просто вітаю. Чим одне з другим е, воно відрізняється? Що ми хочемо, що ми хочемо тим словом підкреслити? Я тебе щиро вітаю. Зараз будуть бікборди. Щиро всіх вітаю з Новим роком. А ще як можна вітати? Не щиро? Ну тоді це лживо, навіщо? Ну, боже. Лживо вітаю вас з днем народження. Під, треба підписатися. Або підписується, як минулий рік. Мене це забавило, знаєте, напевно, більше, ніж вас. Послухайте логіку привітання. Або ще смски і смайлики, які ви будете відсилати. Вітаю з Новим роком. Ще раз фіксуйте. Вітаю з Новим роком, з Різдвом Христовим. Присилаю тигра в шапці Санта-Клауса.
Це що в цій голові християнина відбувається? Що в цій голові християнина відбувається? Ну, по-перше, якщо ти вже і вітаєш, то вітаю з Різдвом Христовим і Новим роком. Адже дві тисячі двадцять третій рік наступить від якої дати події? Від Різдва Христового. Да? У нас є літочислення, заснування Риму, створення світу, ще якихось там подій. Да? А дві тисячі двадцять третій рік буде від Різдва Христового. То логічно, логічно як назвати? Відсвяткуй Різдво Христове і починай літочислення. Чи не так? Чи не так? Ну, Різдво, дві тисячі двадцять третій рік від чого? Від Різдва Христового. Від народження Ісуса Христа. Святкуй Різдво Христове, після того святкуй Новий рік. Ніяких проблем. І ніяких проблем. А оця хворість мозгова, у нас два нових роки, у нас два Різдва, ніби Ісус Христос два рази народжується для кого і для чого. Я спеціально попросив перед тим, як е, виголосити це. До речі, сьогодні яке число? Яке? Точно? І ви згідно ним живете, да? Згідно того числа. Дуже гарно. Отець, прошу пройтися. А тепер я вам скажу, що Різдво Христове, згідно всіх богослужбових книг російського видання ер пе це, яке видає, У П Ц Московського патріархату, Київського патріархату чи П Ц У, всі святкують Різдво двадцять п'ятого грудня. Фізичний доказ. Ну ви пройдіть людям, покажіть, то скажуть, що владика щось придумує нове. Ні-ні, пройдіться, хай вони читають, під яким числом святкується Різдво. Це книжки, по, по, по яких ви молитеся вже десятиліттями.
Ми ж нею користуємося вже багато років.
Десятиліттями. Це ж не Октябрьська сьомого листопада. Так, пам'ятаєте, чому ми сказали вітаю з Октябрьськими? Багато хто. Ну чому сьомого листопада? Ось це ця лживість, яка закладається у серце і спотворює розум. Ти стараєшся любити ближнього, но не любиш себе, не вмієш любити Бога, не вмієш любити Україну, не вмієш любити взагалі нікого. Ти не любиш. Тоді нема оцього тепла любові. Ти не виконуєш заповіді Христової «любіть один одного», бо ти не знаєш, що це таке.
Спотворення в твоєму, в твоєму, в твоїй, в твоїй свідомості є спотворення. Тому сьогодні, як ніколи, Андрій Первозваний говорить нас про стояння у православній вірі. Іншої віри не було, немає і не буде. Немає. Придумати можна. Свобода, що хочеш придумаєш. І теперішніх різнотлумачень церковних море, скільки протестантських деномінацій, взагалі християнських деномінацій, тобто вірувань, як хочеш, свобода. Це той найбільший дар, який дає Спаситель – свободу. Але свобода не для знищення, а свобода для вираження. Бо свобода може принести і біду, якщо ти неправильно скористаєшся цією ж свободою. Неправильно скористаєшся, принесеш собі біду. Але ось ця апостольська свобода, свобідно йти і говорити про Христа. І Ісус Христос, посилаючи апостолам, не диктував їм, що вони мають казати. Він жив, а вони про нього розказували. Він їм не давав конспект, з яким він мав йти до, е, до учнів і до всіх людей. Методички не давав, ніякого іншого там інструкції не давав. Він йшов, розказував, я вам розкажу про Христа. Любіть один одного, говорить Спаситель. Шануйте один одного, шануйте себе. Хочете довго жити? До речі, хочете довго жити? І здоровим бути, і мати все. Хочете? Прекрасно. Давайте я вам скажу еліксир, таку чарівну таблетку, яку ви прийдете додому, споживете і будете. Вірите, що я вам дам таку таблетку? Аргументовано. Так от слухайте, запам'ятовуйте інструкцію тієї таблетки. Шануй батька твого і матір твою. І добре тобі буде, добре тобі буде, і довго житимеш на землі. Розчарував, так? Да? Ви чекали щось особливе, що я вам скажу якусь інструкцію, тому що все, що лежить перед очима, ми його не бачимо. Шануй батька твого і матір, добре тобі буде. Будеш мати знання, достаток, достаток і хату перепише на тебе. Бо ти його шануєш. Добре тобі буде і довго житимеш на землі. От вам і еліксир довговічності. Ну ось ця простота, нам здається, якась вона неправильна, занадто просто. І ми собі ускладнюємо життя, щоб віднайти таку таблетку, яка від всіх хвороб, від всіх проблем і виразить, і виразить все те, що ти хочеш в одну мить. Ось вам ця таблетка. Шануй батька, шануй батьківщину твою, все, що пов'язано з батьками твоїми, з родом твоїм, з фамілією твоєю. Ось це треба просто шанувати. І все. І добре тобі буде, довго житимеш.
Можемо запитати, а що таке шана? Шана до батьків. В чому я маю проявити? Ну, до живих зрозуміло, а до мертвих? Ну, от нема батьків, померли. Молитва, догляд за могилою, пам'ять про них, нагадування про них, вчи... навчання внуків на основі знань твоїх батьків. Можна казати, а дідусь в такому випадку казав ось так правильно, а дідусь, бабуся казала, отак це треба робити, а це отак. А от правнука ми назвали на честь цієї прабабусі, на честь того ми назвали. А чому ми можемо посилатися іменно на це? Згадайте історію народження Івана Предтечі. Захарія, який онімів, не міг розмовляти, народився син Іван Предтеча, як ми пізніше на нього говоримо, і запитують його, а як назвеш ім'я? Він бере дощечку, ну, на дощиці виливали віск і писали, легше було писати тексти на дощечці. Таке було такий лег, легкий правопис, не було ж е, великої кількості бумаги чи ноутбука. Писали так. І він написав, Іоанн буде ім'я йому. І ось тут питання важливе. А чому Іван? В твоєму роді таких не було. Що це означає? Називали внуків, причому практика була наступна. Ім'я давав не мамо, не тато, вони модняки. Вони те, що модне назвати там якимись іменами незрозумілими, які вони наслухалися. А найстаріший в роді надавав ім'я того поважного, тієї поважної людини в роді, яку би хотіли, щоб успадкувало життя, бо по імені і життя його. Життя от того, хто народився. Він каже, я бачу, він похожий на нашого там прадіда Василя, наприклад. І от вже назвали його Василем. Чи там на, похожий на такого-то. От, от відчував оцей старший через внутрішню любов, внутрішнє почуття до цієї дитини йому давали таке ім'я. А по імені і життя його. Якщо на честь славної людини називали ім'я, на честь славної людини називали ім'я, то й життя було його славне. А що назвуть модняки? Я боюся якесь зараз сказати слово, ім'я, бо десь когось зачеплю і ображу. Але давайте попробую опосередковано. Сталініна, Октябріна, да, Лені, Ленініна, да Здраперма. Знаєте, що означає? Да здравствует первое мая. І багато-багато інших. Оце модняки. Вони на честь моди назвали, але це життя людини. Ви назвали, ви запрограмували життя людини. Вона ким буде? Октябріною? Яко, як, яка доля октября того?
Чи щось інше, яка його доля? Ми ж закладаємо, ми ж несемо, ми ж несемо це. Тому як важливо сьогодні в глибині і правильності розуміти те, що було в наших прадідів, те, що вони шанували, пісні, звичаї, обряди, коляда, народження, імена. Ми все це повинні відновити, бо жили насадженим нами зі сторони. Чому? Той, хто насаджує, хоче управляти. Підсунувши тобі свою думку, нав'язавши цю думку, потім починає нею маніпулювати навколо тебе. І як тяжко вийти було євреям з Єгипта. Єгиптяни їх окормили, і вони все оглядалися туди. Живий Бог перед ними, корми, поє, все, що тільки утверджуючи їх у вірі, вони оглядаються все на Єгипет. А кажуть, в Єгипті нас в той час кормили. А пам'ятаю, в Єгипті в наш час той час було, відбувалося ось це. Давай зліпимо золотого тельця. От в Єгипті в нас так було. І нам тяжко було вийти з Росії. Це треба тридцять років служити, тридцять років жити, щоб сьогодні влада додумалася заборонити московський патріархат. Ніби не знали, хто в їхніх келіях живе. Сьогодні показують як якусь сенсацію. Яка сенсація? Про це вже тридцять років знали. Хіба ми не знали, чим вони займаються? Прикриваючись ім'ям Божим, прикриваючись ликом церкви. Хіба вони не знали? Знали. Хіба ми не знали, які в нас сусіди? Хіба сорок першого, сорок третього, тридцять дев'ятого року, тридцять третього, тридцять другого, буду називати ще багато цифр. Ми не читали, ми не ходили на Голодомори. Не ходили. Ходили ж на Голодомори, мінімум активно з періоду Ющенка. Ходили ж, знали. Але важко от вийти з того Єгипта. Все-таки, а ми надіємося, а, а ось то неправда, а виявилося правда і жорстока правда. Жорстока – це не та блага вістка. До нас не прийшли подихом Андрія Первозванного з любов'ю розказати про Христа щось нове, цікаве. Прийшли з війною, з агресією. Но ми ж це знали. Щоби цього не повторилося, треба гарно вчити історію. Треба бути гарними послідовниками апостола Андрія Первозванного. Вчити і виховувати. А це означає шанувати батьків своїх. А це означає любити свою землю. А це означає любити свій край. А це означає берегти свою жінку. Це означає шанувати свого чоловіка. А це означає бути патріотом своєї батьківщини. Патріот – це не голословна назва. Патрос – батько. Патрос – батько, означає шанування своєї батьківщини. Оце означає патріот.
Інше слово – націоналізм, нація. Той, хто вихваляє і захищає свої народні культурні цінності. Оце є націоналіст. От ви українці, ви, от ви так собі ходите та хрестите, захищаєте своє, то ви вже націоналіст. А не те, що нам нав'язали, що це погане слово. Чому? Щоби спотворити, щоб ми не ставали націоналістами, щоб був наш адрес і ні дом, і ні вулиця, щоб був наш адрес інший. Пам'ятаєте цю пісню? Нема. Нема людини, нема образу і подобія Боже, нема Бога, нема адресу, нема вулиці. А хто ти тоді? А Господь говорить в книзі Буття: створимо, створимо людину по образу нашому і по подобі нашій. Конкретно, а не абстракція якась. Не створимо якусь абстракцію, яка буде щось там робити, а по образу нашому і по подобію. Як важливо бути цілісним, бути ось тим цілісним апостолом, який несе благовістку, бути цілісною людиною. Коли ти цілісний, тебе люблять. Коли ти цілісний, ти сам можеш любити. А коли такий розмазаний у всьому, то ти не знаєш, що любити. Як можна любити оце розмазане? Тому залишайтеся справжніми послідовниками апостола Андрія Первозванного. Будьте цілісними, любіть свій край, любіть свою землю, любіть один одного найголовніше, любіть свою парафію. Скажу вам, як і кажу усім, і смерть москалям, і слава Збройним силам України. Закликаю на всіх вас Боже благословення, будьте здорові, щасливі, багаті, і хай буде все у вас так, як вам хочеться. Кому нема шістдесят в декрет, світло виключають, все цьому сприяє. Народжуйте, щоб я міг приїхати до вас на хрестини. Згода? Згода, хрестини, по-моєму, хорошо. Всім весело, всім приємно. Різдво святкуємо, починаючи, я розумію, важко вам буде перелаштуватися, ще ж сьомого привично. Давайте цей рік зробимо так. Святкуємо з двадцять п'ятого по сьоме включно. Як відсвяткуємо, так відсвяткуємо. Що там бігати чи двадцять п'ятого, чи сьомого. Цей рік так, а потім перейдемо на календар, якщо це десяте число, то це десяте. Якщо це тринадцяте, то воно по одному стилю. І цей стиль називається наш стиль, український стиль, а не якийсь там інший стиль. Згода? Тому будьте мені щасливі, усміхнені, радісні, під мирним українським небом. Хай здоровими, з перемогою повернуться наші хлопці, яких ми відправили захищати нашу батьківщину. Ми молимося, щоб всі повернулися, але той, хто покладе свою душу і тіло за Україну, за нас, будемо про них пам'ятати, будемо їх прославляти і шанувати родини тих, в яких вони народилися і які їх народили. Але молимо, щоб всі живі, здорові повернулися додому. Тому хай Боже благословення буде з усіма вами.